Бажаю найміцнішого здоров'я, панство! Нарешті нас зустрічає черговий патч оновлення 1.56 для Euro Truck Simulator 2. Давайте разом подивимось, що нового приготували для нас розробники цього разу. Сідайте зручніше, беріть собі щось смачненьке і погнали! Панове, заберу хвилинку вашої уваги та нагадаю, що в описі під цим відео є посилання на Монобанку. За допомогою неї я закриваю невеликі, але справді нагальні потреби для наших захисників. Будь ласка, не пошкодуйте ваших пару соток гривень, якщо, звісно, маєте можливість. На цьому все. Я вас більше не затримую, продовжуємо наше відео. Отож, SCS раді повідомити, що версія 1.56 для Euro Truck Simulator 2 тепер доступна для оновлення. Це не в 1.56, але слід додати, що SCS анонсували реліз ETS 2 і ATS на консолі. Коли саме реліз, поки що невідомо. Але, думаю, не за горами. Як і вихід DLC Coaches про автобусні перевезення. Тепер, без зайвих слів, давайте подивимось, що приготувала нам SCS в патчі 1.56. Height Blend. Змішування висот. Ефект змішування висот – це техніка, яка використовується для створення більш реалістичних і візуально привабливих переходів між різними типами місцевостями або поверхонь, такими як трава, бруд або камінь. Він працює за допомогою текстури карти висот, зображення у градаціях сірого, яке представляє висоту поверхні, щоб визначити, як різні текстури поєднуються разом. Трошки звучить складно, але насправді виглядає класно. Наприклад, там, де трав'янистий пагорб переходить у скелясте урвище, ефект змішування висот забезпечує природне поєднання текстур на основі висоти та нахилу місцевості, уникаючи різких або неприродних країв. Оновлення DLC для HS School Tuning Pack. З цим оновленням HS School Tuning Pack також отримує суттєве оновлення та розширення. SCS старанно працювала над оновленням цього популярного DLC, додаючи нові функції та враховуючи багато запитів від спільноти. Оновлення DLC Special Transport CZ Loco. З оновленням 1.56 SCS додають нові вантажі від компанії CZ Loco, відомого виробника локомотивів, як до базової гри ETS 2, так і до DLC для Special Transport, що дасть гравцям можливість перевозити одні з найважчих вантажів, які коли-небудь ви бачили в цій грі. У базовій грі SCS додають локомотиви MUF 75 та Efficienta 300.
Це, в принципі, не найбільші і не найважчі машини, з якими ви зіткнетесь, але не варто їх недооцінювати. Будьте певні, що ваша вантажівка добре підготовлена до перевезення такого вантажу. Move 75 важить все-таки понад 14 тонн, тоді як Efficiente важить цілих 36 тонн. Оновлення DLC для набору причепів Schmitz Cargobull. SCS раді представити захопливе доповнення, на їхню думку, до Euro Truck Simulator 2, а саме набір причепів Schmitz Cargobull. Співпраця зі Schmitz Cargobull продовжує розширюватись, і це оновлення представляє нові типи причепів та функції, які розширюють ваш досвід перевезень. Принаймні це на думку SCS. Родзинкою цього оновлення є Schmitz High Capacity Transport. Ця конфігурація включає два причепи, з'єднані за допомогою візка. Schmitz Cargobull тепер стає другим брендом у Euro Truck Simulator 2, який пропонує 32-метрову конфігурацію причепа HCT. Функція Camera Zoom. Оновлення 1.56 також додає невелику, але, можливо, бажану і прикольну функцію спеціальних можливостей. Гравці тепер можуть вибрати, чи вимагатиме функція масштабування салону утримання клавіші за замовчуванням, чи її можна перемкнути в режим перемикання. Звучить дивно, але так вже є. Ця опція не лише додає зручності, але й покращує доступність, принаймні, знову ж таки, на думку SCS, пропонуючи всім гравцям комфортніший спосіб уважніше розглянути деталі всередині кабіни, у дзеркалах та навколо вантажівки. Гравці можуть знайти цю функцію в розділі «Налаштування», «Ігровий процес та налаштування», «Спеціальні можливості». Браузер DLC. З оновленням 1.56 SCS також представляють абсолютно новий дизайн браузера DLC. І, якщо чесно кажучи, мені отже це подобається. Цей редизайн має на меті зробити перегляд і пошук додаткового контенту для вашої гри простішим і приємнішим, а також надати вам кращий огляд того, що пропонує кожен DLC. Оновлений браузер тепер має покращену категоризацію з чіткими розділами, такими як, до прикладу, рекомендовані, комплекти, мапа, вантаж, причіп, аксесуари та фарбування. Основний макет також було оновлено, збільшивши кількість елементів, що відображаються в рядку, з 3 до 4 для чистішого та сучаснішого вигляду. І мені прям дійсно це подобається. Новий процес створення профілю та запуску. SCS значно оновили систему профілів у ETS 2, яка включає новий дизайн інтерфейсу користувача та покращену навігацію. І знову ж таки, мені це подобається, тобто дизайн зробили досить прикольно і сучасно.
Старий список профілів у вигляді таблиці було змінено на більші слоти, схожі на картки, що забезпечують чистіший та сучасніший вигляд. Ваш активний профіль завжди відображатиметься вгорі, а інші ваші кар'єри відсортовані за часом останньої гри, що теж, до речі, прикольно. Перший слот зареєстровано для початку абсолютно нової кар'єри, а перемикання між профілями тепер швидше. Ну, ми це ще перевіримо. Просто двічі треба клацнути на картці, щоб одразу перейти до цієї нової кар'єри. Цей перероблений підхід не лише робить навігацію по профілю плавнішою, але й надає всьому досвіду чистішого та сучаснішого вигляду знову. Незалежно від того, чи ви розпочинаєте свою подорож вантажівкою, чи керуєте кількома кар'єрами, SCS сподіваються, що це оновлення зробить керування вашими профілями більш спрощеним та доступним. І напевно, що тут я з ними погоджусь, бо це виглядає досить все-таки зручно, принаймні мені. Покращення UI UX дизайну. На вкладці компанії на робочому столі екрани водія, причепа, вантажівки та менеджера гаража тепер мають перероблений підекран компанії. Оновлений підекран компанії показує назву та логотипи компанії разом із ключовою статистикою, перероблений графік прибутку за 7 днів та основні моменти найприбутковіших активів. І нарешті підекран менеджера водіїв було вдосконалено, та тепер він має чіткіше розташування, включаючи нову шкалу досвіду, яка дозволяє гравцям відстежувати прогрес своїх водіїв NPC, а також спрощений огляд інформації про роботу та навичок, де ви можете призначити колективу політику навчання для новоприйнятих водіїв. І, до речі, теж це виглядає досить сучасно і досить таки зручніше, ніж попередній дизайн. Ну і тепер по класиці моя думка: норм чи таке собі? Ну, насправді це нормальне досить таке оновлення. Не революція, але досить якісний апгрейд. Вердикт досить таки середній прохідняк, тобто 6 з 10. Є корисні фішки, тобто такі як High Blend, це в нас краще змішування текстур, розширення H-School тюнінгу, великі спецвантажі від CS Loco та оновлені DLC браузер і профілі, що, до речі, мені дійсно зі всього найбільше сподобалось. Щодо мінусів, ну, дуже ймовірно, нові баги. Як же ж без цього? Більшість змін все-таки це косметика та UX. Знову більшість хороших модів на час відвалиться, щоб адаптуватись під це оновлення. Тобто треба буде якийсь час або вимкнути ці моди, які ви використовуєте, або чекати, поки вони оновляться і адаптуються під це оновлення. Тюнінг, вантажі і трішки косметики. Якось так.
Надіюсь, вам було все зрозуміло і я сильно мізки вам не виніс. На цьому будемо завершувати це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вашу вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та залишайте коментар. Бережіть себе, підтримуйте наших захисників та слава Україні!